Сьогодні плюс 511 слів. Ця глава має назву «Віщий сон». Єва не пам'ятала, як знову опинилася вдома, біля пристані. Вона пройшла повз статую Нептуна, який грізно дивився на неї. Дівчина підійшла до водосховища і зупинилася на березі. Її увагу привернули чорні хмари, крізь які пробивалася блискавка. І в ту мить Єва побачила істоту, схожу на дракона, але це був не він. Величезні чорні плавці і довгий тонкий хвіст розривали хмари. То був скат, який гнався небом за собі подібним. Інший скат, не в змозі втекти, поринув у водосховище, а великий попрямував слідом. Від удару велетенських тіл здійнялася хвиля, що накрила Єву з головою. Вона опинилася у холодній воді і щосили намагалася виринути, але не встигла. Перед нею з'явилося чудовисько. Воно вже не переслідувало собі подібного, воно обрало жертвою її. Скат загорнув дівчину плавцями, немов у плащ, і потягнув на дно. Єва нарешті прокинулася, а її ворог вже заходив в кімнату.